Хмельницька гуманітарно-педагогічна академія має славну історію. Її поступ – це сторіччя освіти на теренах Хмельниччини. 100 років наш навчальний заклад розвивався. Ми створюємо нові освітні галузі, створюємо нові освітні спеціальності. Сьогодні у нас існує три факультети. Це факультет початкової освіти та філології, факультет дошкільної освіти та психології, а також гуманітарний факультет. Наші студенти, наші викладачі – переможці міжнародних, всеукраїнських конкурсів. У нас в закладі є потужні хорові колективи, танцювальні колективи. Все для того, щоб якнайкраще розвивався наш студент. 24 лютого 2022 року змінило все. Сьогодення ставить перед нами виклики, і ми відповідаємо на ці виклики. Коронавірусна пандемія, воєнний стан, по-новому вимоги до середовища навчання. Перш за все, це безпекове середовище. І ми дотримуємося тих вимог, які на сьогодні є. Перш за все, у нас є найпростіше укриття. Сьогодні неабияке значення має волонтерська діяльність. Я хочу щиро подякувати нашим студентам, науково-педагогічним працівникам за те, що ось так серйозно ми взялися за це питання. На сьогодні ми наплели десь біля 1000 сіток. На сьогодні значна кількість випічки, які робили наші викладачі. Хочу сказати, що зібрано величезні кошти, що на сьогодні у нас потужно працюють освітні хаби, які допомагають внутрішньо переміщеним особам. Я наголошую на тому, що волонтерська діяльність є такою важливою місією для нашого навчального закладу. Ми безмежно вдячні Збройним силам України за те, що ми можемо на належному рівні проводити наш навчальний процес.
Україна – наша країна! Разом до перемоги!
Загояться всі рани, розчиниться вся кров. Колись мене побачиш ти квітучою і знов. Я подарую чисте небо, і прийде весна. Колись, коли закінчиться війна. Тому що я Україна, я витримаю біль, я захищу тебе від куль, що мене цілять звідусіль, тому що я сильна, я подолаю все, бо ти мене в своїх руках несеш.
Слава Україні!